Поговоримо і про плюси, і про мінуси самотності.
А демонізоване саме це поняття самотності.
Особливо е, у нас дуже часто ототожнюють самотність це з відсутністю пари. А в тридцять вільне буде вільне?
Вони
Особливо, якщо ви якісь творчі, то на самоті ви можете генерувати різні якісь ідеї, продукти, створювати дуже багато всього.
Угу.
Всім привіт! Ви слухаєте та дивитеся подкаст «Розмова без фільтрів».
З вами, як завжди, Оля і Аліна в студії. Всіх вітаю.
Привіт! Е, сьогодні ми хочемо поговорити з вами про самотність. Самотність – це, мабуть, те, що кожен з нас відчував. сто відсотків кожен з нас відчував себе самотнім. Але чи погано це, чи добре, е, ми поговоримо і про плюси, і про мінуси самотності. Е, також пропоную вам задуматися, е, коли ви відчували себе самотнім, ви відчували себе добре в цей момент чи погано? Е, наскільки ви е, вмієте бути на самоті? Е, тому що є, е, знаєте, як дві такі, е, е, дві сторони якраз цієї медалі, що є і плюси, і мінуси.
Угу.
Е, тому що мінуси в нас завжди, знаєте, так як ми люди соціальні, е, от, і нам потрібні ці соціальні зв'язки, то коли ми е, не відчуваємо такий зв'язок, да, якоїсь близькості з певними людьми, от, то ми завжди, це дуже погано сказується на нас.
Близькості, так.
І є навіть дослідження, що це впливає і на фізичний стан, не тільки на ментальний, да, на емоційний, на ментальний стан, коли ти відчуваєш депресію, люди на самоті, да, частіше відчувають, відчувають депресію, там тривожність якісь, якусь, але також і було проведено дослідження, що це і впливає на на фізичні, на фізичне здоров'я, що підвищується ризик серцевих хвороб, підвищується слабкі, слабкіший твій імунітет і навіть скорочується життя.
Навіть. Угу, угу. Звичайно. Згадайте азіатські країни. У них же там проблема.
Да, в них, до речі, в них підвищений рівень ем, самогубств.
Дуже хороший початок.
<laughs> Да, я, я, я сподіваюся, ні, я, я всім бажаю не відчувати такого. От, е,
Але ми просто розберемося, тому що, мені здається, в нашому суспільстві ми трохи, ну не ми, а демонізоване саме це поняття самотності. І якщо людина відчуває самотність, і вона пригнічується, і набагато більше йде усвідомлення ну, саме поганої сторони цього впливу, ніж насправді людина може використати цю можливість.
так. Угу.
Тому що це не тільки мінуси, це й великий потенціал, який ми можемо використати.
Так.
Але давай я ще хочу додати, якщо в тебе є, саме чому люди відчувають самотність, які причини провокують, чому ми саме маємо такі схильності.
Так. Да, будь ласка. Давай, конечно.
Знову ж таки, наш технічний прогрес, він має як плюси, ну, тобто ми можемо користуватися соціальними мережами, інформацією, швидкий доступ до інформації, е, швидкий доступ до людей, тобто до комунікації, ми можемо подзвонити в будь-який момент, все, але воно має з-, е, так само і мінус.
Да. До комунікації.
Відповідно, ми втрачаємо зв'язок, глибинний зв'язок, і якраз таки технології та соцмережі, вони роблять ілюзію зв'язку, ніби в тебе є купу друзів, ніби в тебе є купу контактів в телефонній книзі, але коли дійсно тобі хочеться поговорити ввечері там, або щось якесь сталося, кумедна ситуація, щось цікаве, ну тобто, і ти хочеш поділитися з цим, м-, може бути такий момент, що, в принципі, і, ну, і нема кому подзвонити і сказати, тому що, е, як ми вже казали в попередніх випусках, чим доросліше люди, тим важче зберігати оці соціальні зв'язки, тому що люди, ну, закриваються в своїх сім'ях, закриваються в своїх якихось, а, соціальних колах, і от попасти в якесь соціальне коло там друзів або там, ну, тобто не хочеться, і якраз таки це наступне, це, е, страх бути нав'язливим.
Угу. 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 Да. Дуже. Угу.
Ну, тобто страх бути нав'язливим, тому що, ну, і в мене таке, ну, тобто я завжди, у мене, е, страх бути нав'язливою в новій компанії, в, н-, взагалі в оточенні, навіть бути ініціатором чомусь там написати, я вже думаю, а чи не буду я нав'язливою, що про мене може подумати ін-, людина, яка на тому кінці зворотнього зв'язку, і відповідно ми такі, ну, значить, ні.
Так, це є таке. У мене таке. Да, да.
Ну, тобто оцей страх, він трохи приглушає наш інтерес до іншої людини. Хоча насправді це, ну, ми насправді, мені здається, більш думаємо гірше, ніж воно є.
Да. Ніж воно є.
Тому що страх оцей зробити крок, він дуже лякає і відлякує.
Дуже, да. І в мене, в мене є історія з особистого досвіду, якраз до цього пункту е, наведу.
Мгм.
Е, я завжди, е, ну, я, скажімо, <laughs> скажімо так, я люблю е, спілкування з людьми, і я завжди е, ну, хочу, щоб в мене там коло розширювалося.
Мгм.
Але в мене <laughs> завжди це не виходить, тому що в силу того, що я не хочу нав'язуватися. І навіть коли, знаєте, начебто там десь з кимось познайомилась, і ти така, блін, класно, у нас є щось спільного, давай, типу, можемо списатися туди-сюди. І, і я розумію, що, наприклад, мені не пишуть, і, можливо, через такий самий страх, і я сиджу і така, блін, блін, я подивилася якийсь там класний тік-ток чи класний рілс, там, і якраз на ту тему, яку ми вчора там з цією людиною обговорювали.
Так. Мгм.
І я така, блін, скинути чи не скинути? А якщо це буде дуже нав'язливо, а якщо це ці... І це настільки такий страх, блок дуже сильно.
Блок. Це блок просто.
Але е, в мене я так е, почала дружити з подругою, з Юлією, е, вон, тому що вона мені тупо, тупо, серйозно, серйозно.
Мгм. Лайфхаки. Рубрика лайфхаки.
Е, у нас е, просто з Юлією ми, е, у нас є спільна подруга, е, Анжела з, з мого е, інституту.
Е, і ми якось з нею, ну, познайомилися через Анжелу, там у Анжели на день народження. І ми, ну, не, не, не спілкувалися, але в, в якийсь, в якийсь з не, день народжень ми е, знайшли там е, спільну тему, це кей-поп, якщо хтось слухає там, чи, чи, чи в курсі.
Мгм. Мгм.
Е, да, пишіть, пишіть в коментарях.
Організовуйтесь в групи.
І ми з нею розговорилися на цю тему, тому що вона, типу, почала фанатіти від цього, я до цього фанатіла. І ми, ну, якось розговорилися, і я, і я завжди всім, я всім кажу, кажу, типу, якщо що, скидайте, пишіть мені, тому що я розумію, що я, ну, у мене цей страх, я не буду.
Мгм.
Я кажу, пишіть мені, я, типу, відповім.
Але ж це не гарантія того, що у інших немає такого страху.
Да, да, в тому той прикол, що ми можемо до двох страх. І оце дуже, я дуже дякую Юлі за це, е, тому що вона просто, от вона, ну, не знаю, можливо, в неї теж є такий страх, але вона переступила через це, бо ми якось з нею розмовляли, вона теж казала, що в неї було, але каже, мені було все одно, і вона мені тупо кидала відосики, просто різні відосики скидувала.
Так. Мгм. Клас.
І ми на цьому фоні, я така, блін, круто! І вона каже, типу, Оля, типу, я тебе не сильно спамлю. Я така, ні!
<chuckles>
Да, навіть якщо б це було, типу, сильно, але ні, це, це круто, це ж, типу, connect.
Мгм, мгм.
І ми потім, потім типу, раз зустрілися, пішли там на якусь тусовку, другий раз.
Так.
І ми почали, почали так спілкуватися. І це було, ну, да, це вже було після, після університету.
Мгм.
Ну, тобто, це вже працювала вже в такому дорослому е, житті, але от через те, що вона перша зробила крок і не боялася от скидувати, да, типу, ми отак зійшлися і зараз, да, сконектилися і зараз спілкуємося.
Сконектилися. Я захоплююся цими людьми, тому що, ну, є люди, які там інтроверти, але ці інтроверти, вони в певний момент стають екстравертами, якщо до них спілкуються люди.
Да. Угу.
І я вже неодноразово казала в всіх випусках, я кажу, якби я була ініціатором завжди, я була б сама завжди.
Да.
В мене завжди спасають моє оточення, тому що моє оточення завжди мене запрошує, е, п-, ініціює якісь зустрічі, виставки, театри, кіно, подорожі, Боже.
<laughs> Я даже, я даже якось упрекала Аліну за це, що типу каже, Аліна, я завжди предлагаю сама, ти ніколи нічого не предлагаєш.
Да. Це, це, це дійсно моя проблема, хоча до, до цього, поки там ти мені не сказала, я це не усвідомила, я цього не бачила, це як проблему.
Угу. Ну, зараз вона пропонує, да, да.
Так. І, бо я попрацювала. <laughs> Такі дві пропрацьовані.
<laughs> Бо ми більше десяти років знайомі, попрацювала вона, звісно. <laughs> Вона усвідомила.
І так, і виходить, ну, тобто, я ж кажу, для інших людей це не має якогось блоку, вони навіть не бачать в цьому проблему.
Да.
Це так само, знаєш, як є люди, які дуже нахаби. Ну, тобто, і ти бачиш, що це трохи не твої люди, і ти прям навіть відчуваєш, ну, такі, ну, а для них це прям, ну, це їхні.
Да. Да. Угу.
Вони прям це їхні. І вони такі, а що, ні?
Угу.
Вони думають, що всі так. І, ну, тобто, коли ці бульбашки трохи порушуються, ти <laughs> таки усвідомлюєш.
Да, да, ти такий трошки на стресі.
Ну, але все одно, коли ти відчуваєш свою людину, ну, хочеться, наче, і, ну, тобто, так, є таке, У мене, наприклад, е, з колегою, е, яка прийшла на роботу там перед ковідом, мене взагалі з новими колегами, з новими людьми достатньо важко знайти оцей connect.
Угу. Мгм.
Ну, тобто я достатньо закрита, я дуже friendly, але важкувато мені з цим всім. Але коли прийшла е, нова колега до нас, я не знаю, як так я якось відчула це тепло, і, Боже, і ми почали спілкуватися, і тобто вона якось прорвалася в моє серденько, і якраз таки це випадок, коли я була ініціатором.
Мгм.
Ну, тобто, і це такий, знаєш, переломний момент, коли я була ініціатором, і там, наприклад, її десь витягнути на зустріч, я була писала ініціатором, тому що я розумію, що вона не запропонує, от, вона такий домосід, але, да, ну, тобто, все міняється, всі часи міняються, але є така штука.
Мгм. Мгм.
Стосовно ще, чому ми відчуваємо далі, продовжуємо.
Да, да, да.
Зміни в житті. Це переїзди. Зараз, насправді, дуже актуальна тема, мені здається, тому що люди змінюють локацію країни і залишаються, по суті, самі.
Дуже. Мгм.
Ну, тобто, добре, там вони переїхали зі своєю родиною там, або з дітьми, з мамою, але все одно це дуже велике навантаження на емоційну систему.
Мгм.
В тебе змінюється оточення, ритм життя, культура навіть змінюється, і тобі потрібно з цим жити, змінюватися, адаптуватися.
Мгм. Мгм.
А в тебе, по суті, ще нікого немає. Ну, тобто це, да, є, воно, наче ти спілкуєшся там з людьми, які живуть там на іншій частині світу, але це інший конект.
Нікого немає, да, дуже багато.
І навіть контексти життя різні. І навіть на цій, на цьому ґрунті можуть бути якісь, ну, не те, що терки, але недорозуміння.
Мгм.
Ну, тобто є якісь такі питання, які для одних ок, для інших не дуже, там, знаєш, і, відповідно, є на цьому ґрунті і відчуття самотності.
Мгм. Мгм.
Ну, і знову ж таки, сучасний ритм життя, тому що ми зараз живемо в шаленому ритмі, коли ми намагаємося балансувати між роботою, хобі, власним життям, своїми якимось вподобаннями, встигнути в це життя, втиснути максимальну кількість всього, що тільки можна, тому що, ну, особисто в мене така штука, тому що до ковіду, мабуть, ще ковід, ще якось так, в принципі, я не сильно така була, знаєш, активна.
Да. Мгм.
Ось, хоча ми з тобою крізь були, але в більшості випадків твоя заслуга.
Мгм.
Але потім а, десь вже почалась війна, і прийшло усвідомлення, що, ну, не знаємо, скільки нас <laughs> залишилося на цьому світі, і є ще багато чого, чого ми не спробували, чому хочеться, і, і кортить зробити.
Мгм. М-да. Мгм.
І, відповідно, ти вже такий робиш квантовий стрибок для того, щоб зробити, спробувати, відвідати, подивитися, ризикнути, ну, тобто зробити якісь такі ж кроки, які раніше ти думала, ай, зроблю потім, ай, може, це не сильно важливо.
Мгм. Да. Мгм.
А зараз воно прям супер стало важливо, особливо для нас, тому що ми розуміємо, що ми не розуміємо, що буде далі, і, відповідно, тобі хочеться урізноманітнити своє життя, розфарбувати його, змінити, і, відповідно, йдеш на ризики.
Мгм. Мгм.
Йдеш на ризики, виходиш зі своєї зони комфорту і ризикуєш.
Да.
Тому, я думаю, це якраз таки наша сучасність є такою, як золотою добою, коли ми користуємося штучним інтелектом, різними квантовими технологіями чіпування, і коли ми від цього страждаємо.
Але, да, але втрачаємо зв'язок оцей з людьми, тому що е, іноді у нас, е, ти правильно сказала, у нас дуже шалений ритм життя, і не вистачає просто сил і енергії твого внутрішнього ресурсу на е, якісь зв'язки, соціальні зв'язки.
Так. Так.
Тому що я також, я також це собі помітила, е, що е, там настільки ти, ти там завантажена якоюсь роботою, чи чим, якимось домашніми заняттями, чи ще щось таке, що ти начебто і хочеш, да, типу ти, ти кажеш, блін, я самотня, в мене немає з ким там вийти кудись, в мене там немає це, і ти начебто хочеш, і потім до тебе типу стукаються, а ти такий, а в мене немає сил на тебе, а в мене немає ресурсу.
Угу. Угу.
Реально, якби, і ти хочеш, ти жалієшся на те, що типу, в тебе нема з ким вийти, і коли тобі це пропонують, і ти такий, типу, у мене немає сил, да, типу, у мене немає сил на тебе, ну, типу, на, типу, і, і ти знову втрачаєш цей зв'язок, тому що, типу, цей шалений ритм життя, він, він це все убиває, на жаль.
Немає ресурсу. Угу. Так. Угу. Да.
Ну, типу,
І ми дуже гарно підійшли до того питання, як а, відокремити самотність від усамітнення. Тому що є а, самотність, це вже як результат того, що там ми втратили багато соціальних зв'язків, ми боїмося шукати нових друзів, ми живемо в такому світі.
угу. Угу.
І відповідно, але з іншого боку є усамітнення, коли це вже вибір людини, коли ми вже дійсно втомилися від цього ритму, шаленого якогось дуже шуму, галасу світу, коли ми вибираємо бути самим і якраз обираємо цей час для переосмислення, для зрозуміння, чого саме хочемо ми, а не нав'язане суспільством, друзями і оточенням.
Угу. Угу. Угу.
Конкретно зрозуміти свої якісь внутрішні хочухи, зрозуміти, хто я таке, така, <laughs> хто я така, таке, ось, і зрозуміти взагалі глибину себе.
Таке.
Тому що це, мені здається, зараз дуже важливо, тому що, я ж кажу, в нашому ритмі і дуже впливовому соціальних мереж ми піддаємося, що ми втрачаємо свою сутність.
Е, так, і це якраз ми підібралися до плюсів е, цього усамітнення і самотності, тому що іноді потрібно зупинитися і дійсно побути на самоті для того, щоб зрозуміти себе і свої бажання.
Так.
Ти правильно сказала, що ми можемо втратити оце е, саму себе від нав'язаного суспільством.
Угу. Так.
О, тому що бага-, ба-, багатьом людям е, комфортно з собою, а оце нагнітання суспільства, що Особливо е, у нас дуже часто ототожнюють самотність це з відсутністю пари. Ми якраз перед випуском про це з Аліною говорили, що е, чомусь, ну, в нашому суспільстві саме самотність утотожнюється з відсутністю пари, з відсутністю там чоловіка чи дружини, чи ще щось таке.
Так.
Насправді це не так. Е, ну, самотність – це більш широке поняття, і це не тільки про якісь романтичні стосунки, це взагалі про стосунки з людьми. Неважливо, це можуть бути і родинні зв'язки, це можуть і дружні зв'язки бути, це можуть бути зв'язки в колективі на роботі, да, і включаючи романтичні стосунки, тому що є люди, які, наприклад, не можуть бути на самоті.
Так. Звичайно.
От для них це прям проблема. Я знаю таких людей про от саме, саме в романтичному плані.
Я знаю.
От вони їм постійно, от аби хто, але був.
Це найстрашніше, мені здається.
Да, і мені, <laughs> мені також не здається, і тому, е, тому варто, варто побути на самоті, ви приділити час собі і зрозуміти, це нав'язане суспільством, чи ти дійсно цього хочеш.
Мгм.
Тому що, ну, дуже багато людей бояться, як це, типа, тридцять років і не заміжем.
Так, а мені здається, знаєш, е, це якраз таки нав'язане Савковським принципом, тому що в совку навіть не дружили, там не було якихось таких прям сімейних, знаєш, щоб сім'ями дружили.
Ти що? Да, однозначно. Угу. Угу.
В більшості випадків це родинні якісь кола і все.
Угу.
І виходить, е, а якщо самотня жінка, ну тобто, Боже, це, це, це завжди клеймо, а чоловік, Боже, якщо чоловік самотній, все, з ним, значить, щось погано.
Ну, да. Все там клеймо вже. <laughs>
Якесь навіть є якась дуже тупа пословиця про самотність, і от якраз таки до того, що вони...
А в тридцять вільне буде вільне?
Да, ти, ти знала. Ну, тобто, це настільки показує оцю маленьке бачення, да, до, до цього слова, хоча, ну, потрібно просто розширити очі і побачити, що це не тільки воно.
Узколобість. Угу.
Ви можете сидіти за столом великим, е, родичів, але бути самотні.
Да.
Тому що, ну, немає з ким поділитися, немає з ким, а, порозумітися.
Самотнім, тому що вас ніхто не розуміє, да.
Ви наче як і в оточенні, але самотні.
Да.
Тому тут потрібно розмежовувати, але конкретно якраз таки, е, Савковське виховання, вони, ну, тобто якраз таки в нього, в них і є, якщо ти в парі, все, Боже, б'є, значить любить.
Угу. Да. <laughs> Да.
Боже, це такі установки.
А, або, або алкоголік, головне, не б'є.
Голов-, головне, що в парі, головне, що...
Ну, <laughs> да.
Ну, і я дивлюся на це все, і це якийсь треш. Ну, тобто, чому, якщо жінка або чоловік вибрала бути самостійна, одна, вона прекрасно може жити це життя, насолоджуватись, подорожувати І відкриватись для себе, і це не означає, що їй чомусь недостатньо.
Угу, угу. Да.
Їй, її достатньо, нас достатньо.
Да.
Для
А, тому, тому ми кажемо, що самотність – це не, не про, е, про романтичні стосунки.
Не виключно романтичні.
Самотність – це, це, да, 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 це взагалі е, широке поняття, в яке входить зв'язки з соціумом, зв'язки з, з любою людиною.
Звичайно.
Я ж кажу, це можуть бути різні, але це саме зв'язок з людиною. От, і е, дійсно це дуже великий плюс побути на самоті, тому що ти усвідомлюєш себе і ти усвідомлюєш саме те, чого ти хочеш.
Так.
От, ти стаєш більш незалежною, е, тому що є люди, які не спроможні е, вирішувати якісь питання е, самостійно. От, вони завжди, вони завжди мають, знаєш, як це, полагатися на інших людей і питати у вирішенні чогось допомогу у них. І вони, вони відповідальність на інших, да.
Так. Вони виходять, перекладають відповідальність рішення на інших, тому що самостійно не можуть прийняти.
Не можуть. Тому е, самотність, вона допомагає усвідомити, що е, насправді е, е, да, е, така цитата, чи такий популярний вислів, е, всі його знають, що ми народжуємося самі і помираємо самі.
Ви можете самостійно прийняти рішення.
Ну, типу, ми самі. <laughs> Ну, і тому, тому це дуже, я ж кажу, круто для усвідомлення себе або навіть для перепочинку, тому що також соціальні зв'язки можуть виснажувати, да, коли то також в тебе багато оточення.
Так. Звичайно.
От навіть, навіть я помітила, що коли ти дуже багато протягом дня спілкуєшся, навіть на роботі, да, є якась монотонна робота, а є коли ти цілий день з кимось спілкуєшся.
Угу.
І в мене вчора таке було, я цілий день вчора по роботі з одним, з другим, з третім. І я до шостої, я вже настільки видохлась, що я просто хотіла відключити все і просто побути в тиші.
Побути в тиші.
Да, самостійно в мене розбилась голова, я вийшла на вулицю і просто, ну, ходила по вулиці, там, типу, в своїх якихось думках.
Угу.
Ну, тому що, ну, типу, я на- на- настільки, знаєте, віддала свою енергію іншим людям, да, що, да, що її потрібно відновити.
Та, її потрібно відновити.
Тому що це також дуже класно. До речі, в тебе є класний приклад. От, поділися е, цим прикладом <laughs> самотності.
Так. Е, так, в мене був такий досвід, а, коли я ще там жила з батьками, все якраз таки, е, в мене був схожий е, ритм життя, що дуже багато я там з друзями пересікалася, ну, тобто в мене дуже багато активний був ритм життя, і я зрозуміла, що мені потрібна перерва.
Угу.
Ось, і в результаті я зняла е, номер на буквально дві-чотири ночі, а, ось, в заміському комплексі, і поїхала туди сама.
Зняла номер з ванною, і кожен вечір, не кожен, чи кожен, ну, робила собі ванну з пінкою, я дивилася фільм, слухала музику, я ходила сама на сніданок, почитала на березі, там була річечка, почитала на березі річки книжку.
Мгм. Мгм.
І це настільки мене рефрешнуло, ну, тобто я відчула якийсь новий заряд, я відчула якесь нове дихання, і це настільки мене заземлило, ну, тобто мені потрібна була ця розрядка, а коли я відчуваю, що це вже потрібно, це прям край.
Мгм.
І це якраз таки був цей момент, коли це було необхідно, і я це отримала. І я така без... рада, що я це зробила, хоча більшість людей, частина людей цього не зрозуміла.
Не зрозуміло, да, не розуміють.
Не зрозуміла, і, а, і знову ж таки, це більше стосується старшого покоління, як ти сама, сама поїхала, а що ти там будеш робити?
Мгм, мгм, мгм.
Ну, а, а що, тобі нема з ким поїхати?
Да, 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 да.
Мене, на той момент в мене був хлопець, в мене були друзі, сестра, а що з тобою ніхто не може поїхати? А що, ну, тобто, і, і для них це прям ступорі. Ну, тобто, особисто в мене мама, там, батьки, там, чи а, інші а, дорослі, взагалі, як це?
Мгм. Мгм, мгм.
Це щось таке недопустиме, це такий якийсь мовітон сама. Ну, це, це, ну. Але це нормально. І це було класно для мене.
Це дуже...
І мені байдуже на думки інших людей, тому що мені було комфортно. І це було кайфово.
Да, це, це офігенно. Насправді це ду-, дуже класна практика, тому що, е, знову ж таки, ви залишаєтеся на самоті, і це ще один плюс, е, тому що дуже багато, е, відомих людей, наприклад, якщо, особливо якщо ви якісь творчі, то на самоті ви можете генерувати різні якісь ідеї, е, продукти, створювати дуже багато всього.
Угу.
От. І так само, наприклад, також, е, це може впливати на продуктивність, тому що коли ви, м, в-, ви більш сконцентровані.
Звичайно.
Да, тому що, е, також так, так само, як і по роботі, знаєте, коли ви, типу, так, мене ніхто не дьоргає, не чіпає, я собі спокійно сів, подумав, типу, мені там прийшли ідеї, там, типу, розложив все по полочкам, от, але це, ну, ти, ти сам, ти, тебе ніхто не відволікає.
Так, так.
От, тому це, ну, типу, це дуже класна практика, і м, у мене також, е, <laughs> зараз буде відпустка, і я їду в подорож, і я їду сама. Е, і це, я, я також це усвідомила, тому що м, раніше я теж така, типу, блін, я так не люблю ход-, кудись ходити сама, типу, там, пішли там туди зі мною, хочу сходити, типу, постійно шукаю когось, з ким кудись можна буде, буде сходити. Але не завжди є такі люди, тому що у всіх своє життя, і, типу, не завжди вони можуть там, е, приділити час тобі.
Так.
І я зрозуміла, що, е, якщо я не буду робити це сама, то я просто втрачу це. Я взагалі цього не зроблю, якщо я буду шукати когось для того, да, і чекати.
І чекати.
Так пройде все життя, і я потім буду ж-, жалкувати, що я це не зробила. Тому, е, це вже буде другий мій досвід, коли я поїду в подорож одна. І я розкажу, да, я, я розкажу про це потім обов'язково.
Шалена, шалена.
Е, але у мене було точно таке ж, і я всім, е, е, коли кажу, що я їду сама, ні, ні, коли я їду в подорож, ти сама? В смислі, ти сама? Оце ти, конечно, оце ти смілива, оце ти...
Але знову ж таки, вони кажуть оці е, слова: "Оце ти сміливо, оце ти молодець", але з таким якимось таким нальотом, ну, типу, щось наче ти наче й непогано, ну, на, наче якась не така, знаєш, ти наче біла ворона.
Угу, угу. Да, угу. Угу, угу. Да, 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 да.
Як це їхати у відпустку з друзями, з хлопцями, ну, тобто, але, ну, навпаки, мені здається, це в тебе немає прив'язки до ритму інших людей.
Да, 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 да. Да. Угу, угу.
Ти куди захотіла, туди й поїхала, ти де, як захотіла провести цей день, захотіла в номері цілий день провалятися.
Угу.
Це прекрасно. І в цьому немає нічого поганого.
Угу.
Мені здається, навпаки, це дуже сміливо, це відкриває тебе якісь ще нові якісь грані, які ти раніше себе не знала.
Угу.
Ну, це круто. Мені здається, це круто. Прям молодець.
Дякую, дякую, дякую. От, е, да, тому, е, якщо в тебе є ще що додати, по, я думаю, що ми можемо завершувати цей випуск тим, що е, самотність – це непогано, але не потрібно, е, потрібно баланс.
Чекатимемо. Так.
От, тому що так як ми люди, ми істоти дуже соціальні, і нам дійсно потрібна інша людина. Е, от, тому е, знаходьте, спілкуйтеся, але завжди приділяйте час собі на самоті.
Собі. Обов'язково.
От. І пишіть в коментарях, коли ви відчували себе самотніми, е, як ви відчували, да.
І як? Це було щось тривожне і страх, що, о Боже, я сама і я нікому не потрібна, або навпаки, ви сама і ви видихаєте. Ну, тобто ви насолоджуєтесь цією самотністю, тишею і спокоєм, і знаходите якісь нові ідеї, нові натхнення, і взагалі приділяєте час собі. Це дуже важливо.
Да. Якщо, якщо ж ви відчуваєте на самоті себе погано, е, попрактикуйте. Попрактикуйте, дійсно, заведіть щоденник своїх думок, виписуйте свої думки. Це також буде дуже круто. Е, заплануйте якусь подію, наймінімальнішу, сходити просто одною в сусіднє кафе біля дому. Просто також посидіти, попити там каву, да, сходити в кіно.
Сходити в кіно.
От, тому е, живіть, живіть наповну.
І не обмежуйте себе оцими рамками самотна, не самотна, є, немає.
Е, да.
Ну, тобто це все вже зараз відійшло настільки на другий план.
Да.
Головне, як ви себе відчуваєте, як ви себе почуваєте, і головне ставте себе на перше місце обов'язково.
Напишіть. Все. Е, з вами був подкаст «Розмова без фільтрів».
Оля і Аліна.
Все.
Оля і Аліна вчать вас життя.
<laughs> Да.
Але на власному досвіді.
Е, так, на за власних історій. Е, підписуйтесь, ставте лайки, е, донатьте обов'язково.
Коментуйте. Обов'язково, бо ніхто крім нас.
Да, ніхто кроме нас. Все, всіх цілуємо. Всім па-па!
Па-па! Ой.
Випуск про самотність. <laughs> І Оля вивозить його <laughs> сама, да?
Да. Всі будуть якісь хороші новини.
Да.
Огуречки. Ой.
Все.
<sighs> Раніше сядемо, раніше вийдемо.